Побачила його, величного, із мечем у правиці, головнокомандувача війська небесного. Взаємодію нечисленну кількість разів на день, закликаючи його для очищення води, набраної з-під крана. Основна його компетенція – зцілення планети від війн. Михаїл вибудовує височезні оборонні мури захисту. Рафаїл відгукується на наші прохання про зцілення безпечну подорож. Уриїл допомагає залагоджувати різних рівнів конфлікти. Вони – втілення Бога, архангели, які щоденно і щохвилинно очікують наших звертань до них, щоб відгукнутися на них і прийти нам на допомогу. Архангели Михаїл, князь воїнства небесного, Рафаїл, Бог-цілитель, Уриїл, полум'я Боже. Троє із сімки основних, усі пов'язані із фіолетовим полум'ям. І з ними повинен приятелювати кожен із нас. Із моїм дорогим небесним другом і захисником Михаїлом я взаємодію нечисленну кількість разів на добу. Він перший, до кого звертаюся, розплющуючи зранку очі, і він той, кого прошу захищати мою ніч. Виходячи з дому, залишаю під його охорону свою домівку, усе майно в ній мого дорогого чотирилапика. До Архангела Михаїла звертаюся щоденно за захистом для наших воїнів у місцях бойових дій, за захистом для полонених і для цивільних. Я бачу, як легіон його ангелів вибудовує височезні енергетичні мури там, де прошу. Архангел Михаїл допомагає мені відкривати важко відкривані замки, вирішувати різні технічні питання, сприяє успішному залагодженню різних непередбачуваних ситуацій. Кілька років тому, коли я тільки-но починала взаємодіяти з Архангелом Михаїлом, у мене трапилася з ним цікава історія. Одного дня я прийняла запрошення знайомого психолога взяти участь у його відеопрактиці на тему «Мій супергерой». Психолог був по один бік мережевого відеозв'язку, я по інший. На початку нашого спілкування сказала йому, що в мене немає жодного супергероя, бо живу за принципом «не сотвори собі кумира». Коли розпочалася практика, і я під супровідні слова психолога закрила очі, одразу ж побачила його, величного, із мечем у правиці головнокомандувача війська небесного. Так Архангел Михаїл повідомив мені, що, звичайно ж, у мене є супергерой, і мій супергерой – він. Незвичну історію мого знайомства з Архангелом Рафаїлом я розповідаю у відео «Ангели. Небесний легіон наших друзів».
Смарагдовими енергіями Архангела Рафаїла я колись лікувала моїх батьків. Зараз я лікую тих, хто звертається до мене за допомогою. З Рафаїлом я також взаємодію нечисленну кількість разів на день, закликаючи його для очищення води, набраної з-під крана. Рафаїла, як цілителя, рекомендує Ісус у моєму відео «Чистка від підкладів і вроків фіолетовим полум'ям». Посилання на відео «Ангели. Небесний легіон наших друзів» та на відео «Чистка від підкладів і вроків фіолетовим полум'ям» знайдете інформацію під цим відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на медитації, на курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами, а також на мою спільноту знайдете в інформації під відео. До Архангела Рафаїла можна звертатися не лише за зціленням тіла, а за зціленням всього життя. Архангел Уриїл також курує питання, схожі з тими, з якими ми звертаємося за допомогою до Архангела Рафаїла. Якось у медитації «Зустріч з Ісусом» я звернулася до нього з одним запитанням, а він мені відповів: це до Рафаїла і до Уриїла. Основна компетенція Уриїла – зцілення планети від війн, залагодження екологічних питань, розв'язання конфліктів різних рівнів. Архангел Рафаїл, як і Михаїл і Уриїл, тісно взаємодіють з божественними енергіями фіолетового полум'я і часто приходять до нас у медитаціях «Фіолетове полум'я».